Сьогодні поговоримо про дропшипінг на Shopify – бізнес-модель, яка дозволяє продавати товари без необхідності зберігати їх на складі. Це ідеальний варіант для тих, хто хоче розпочати свій онлайн-бізнес з мінімальними інвестиціями та ризиками. Дропшипінг працює просто. Ви створюєте інтернет-магазин на платформі Shopify, додаєте товари постачальників, а коли отримуєте замовлення від клієнтів, передаєте його постачальнику, який самостійно займається доставкою. У цьому процесі вашою головною задачею є маркетинг, обслуговування клієнтів та управління магазином. Перевага дропшипінгу на Shopify – це простота та зручність. Shopify пропонує безліч інтеграцій з постачальниками, такими як Oberlo чи AliExpress. Завдяки цим інструментам можна швидко імпортувати товари, автоматизувати обробку замовлень і навіть відслідкувати доставку. Ключовий момент у дропшипінгу – вибір правильної ніші. Добре продаються товари, які вирішують проблеми клієнтів або відповідають популярним трендам. Це можуть бути гаджети, аксесуари, спортивні товари чи навіть унікальні подарунки. Головне – проаналізувати попит і конкуренцію, щоб знайти свою вигідну нішу. Не менш важливо забезпечити якісне обслуговування клієнтів. Ви відповідаєте за взаємодію з покупцем, навіть якщо доставка здійснюється постачальником. Тому важливо співпрацювати з надійними партнерами, які гарантують якість товарів і швидку доставку. Shopify також спрощує процес налаштування платежів. За допомогою WesternBid можна підключити PayPal та Stripe, щоб приймати оплату від клієнтів з усього світу. Що стосується доставки, дропшипінг дозволяє працювати з клієнтами по всьому світу, але важливо чітко інформувати покупців про терміни доставки та забезпечувати прозорість. Дропшипінг на Shopify – це чудовий спосіб розпочати бізнес без великих вкладень. Використовуйте всі можливості платформи, обирайте надійних постачальників і пропонуйте клієнтам товари, які вони дійсно хочуть купити. А з такими партнерами, як WesternBid, ваш бізнес стане ще простішим і ефективнішим.